Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, коли ви тренуєтеся в залі, то ви пошкоджуєте свої м'язові волокна. Щоб було зростання м'язів, потрібен відпочинок. В залі м'язи не ростуть, вони ростуть в ті дні, коли ви відпочиваєте. Це дуже важливо, відновлення. Але є іще один момент ключовий – те, що ви їсте. Те, що ви їсте, з того ви і складаєтеся. Що ви вживаєте, такий матеріал і буде для будівництва ваших м'язів. Всі ми знаємо, що в літньому віці потрібно вживати трохи більше білка відносно того, коли ви ще молодий. Коли людина молода, вона більш активна, енергійна і більше потрібно вуглеводів, які спалюються. Гіперактивні діти, тому приклад. Ви бачите, як вони бігають там, а літні люди, вони вже сидять. Здебільшого хочеться посидіти, полежати, але все-таки тренуватися потрібно в будь-якому віці. Сьогодні матеріал буде корисний як для людей там від п'ятнадцяти, <laughs> скажімо, років, тим, що вже можна нормально займатися з залізом, і безмежно до, до ста плюс, скажімо так. От. Що ж ми їмо? Давайте розбиратися, який білок буває. Білок не весь однаковий, скажу зразу. Дивіться. Одного разу був написаний мені коментар, що ми ж отримуємо білок, ну як рахувати білок, там, ми ж отримуємо білок і з каш, з хліба, там, все таке, от людина написала. Я йому відповів, що це білок не той, в ньому не той амінокислотний профіль, ви не отримаєте з цього білка нічого. Він не є будівельним матеріалом для ваших м'язів. Білок повинен бути тваринного походження. Те, що було живе, от ви розумієте. Те, що бігало, стрибало, літало, все таке, от, кричало десь. Тобто м'ясо, риба, м'ясо птиці, так, яйця, сир кисломолочний або інший, краще кисломолочний, про це сьогодні поговоримо. Також продукти, всі молочні продукти. От. Все, що нам потрібно, щоб отримати повноцінний білок. І те, і те білок, так? І в кашах, і у цих продуктах, які я назвав, і там, і там є білок, але він різний. От взяти дві машини, дві машини. Є машина Toyota, прекрасна машина, Toyota Camry хай буде, так? І є машина пральна.
От розумієте? І то, і то можна назвати машиною. І та, і то машина, і то машина. Але ця буде вас возити, ви на ній можете далеко заїхати, а на пральній машині ви не проїдете і метра. От, ви розумієте. Тому потрібно розуміти, який білок ви їсте і що ви з цього будете отримувати. Сьогодні хотів поговорити про конкретні продукти, бо часто мені пишуть, там, дай рекомендації, що їсти, що ти їси, там, і все таке. Так от, те, що я їм, і вважаю ці продукти найкращими. А саме найкращий вміст білка, якісного білка знаходиться саме в цих продуктах. Сьогодні ми про них поговоримо. Я собі виписав, дивіться, там чотири продукти виділив основні. Перший – яловичина, не дивуйтесь. Продукт має високий вміст креатину, розумієте, червоне м'ясо, високий вміст цинку і залізо, яке транспортує кисень до наших м'язів. Ви будете більш витривалими, ви не будете задихатися. Я знаю, що зараз хейтери напишуть, що яловичина має забагато насичених жирів, так? Про це ми поговоримо, розвіємо зараз міфи, чому яловичину можна їсти, в якому вигляді, і потрібно їсти. От, вона має вміст високий, ну, відносно високий вміст, зараз ви все зрозумієте, насичених жирів, які сприяють виробленню холестерину. Але холестерин потрібен в нашому організмі. Так як цинк сприяє нормалізації рівня тестостерону, то без холестерину тестостерон не буде синтезуватися. Холестерин повинен бути в нашому організмі, в нашій крові. Обов'язково. Якщо його мало, виникають проблеми. Зниження тестостерону. Холестерин є, знаєте, як заплатка така, швидка допомога. Якщо десь якісь рани в нашому тілі, то ця швидка допомога відразу туди виїжджає і накладує першу медичну допомогу. Ви отримуєте завдяки холестерину. Якщо його буде замало, то рани будуть загоюватися погано і довго. От, розумієте. Давайте на рахунок насичених жирів. Для початку, ну, всі чомусь бояться цих жирів, але дивіться, Міністерство здоров'я взагалі рекомендує, щоб, ну, дозволена норма насичених жирів в нашому раціоні дозволена десять відсотків від всього калоражу. От якщо ви їсте тисячу кілокалорій, то десять відсотків це буде сто. Ви розумієте, що таке сто? Це зовсім небагато від тисячі, а від двох, від трьох це взагалі мало. Далі, дивіться, що ми маємо? За холестерин, що вам хотів сказати. Те, що люди бояться. Холестерин може бути двох видів. Є хороший, є поганий. Є високої щільності, це хороший холестерин, ми так умовно називаємо, і є низької щільності. Хорошої щільності він не впливає негативно на наш організм, а сприяє тільки те, що я назвав, виконує свої функції. Низька щільність, він не щільний, тобто від слова взагалі, розумієте. І тому він утворює бляшки в наших, в наших судинах. Закупорка судин, все таке, це недобре. Тому ми прийшли до висновку, що насичені жири в нашому організмі потрібні, вони теж виконують свою функцію, вони вироб... допомагають виробляти холестерин. Але який він буде, хороший чи поганий, залежить від вас. Залежить, скільки ви споживаєте білка. Якщо холестерин знаходиться в оболонці, так, в білковій, і якщо його замало, то він буде розтягнутий. Оці всі бляшки будуть такі, вони здорові, щільності немає. Якщо білка достатньо, то він буде зжатий, він не буде розтягнутий і буде, не буде закупорювати ваші судини. Це все так, знаєте, буквально на пальцях, просто щоб було зрозуміло вам, умовно кажучи. Тому до слів рекомендую не чіплятися. Я в переносному сенсі називаю десь якісь речі. От. Ви розумієте. Далі, що потрібно боятися? Трансжири. Трансжири. Що таке трансжири? Це вуличні продукти. По суті, дуже багато їх у вуличних продуктах. Фастфуди, їжа швидкого приготування, там бургери, шмургери, хуюргери. От все це ви розумієте. Все це продукти з високим вмістом трансжирів. Це дуже погано. Трансжири утворюються при сильному нагріванні рослинних олій. От більше ніж двісті п'ятдесят градусів, градусів за Цельсієм. Або багатоповторне використання цих олій. Тобто ми розуміємо, якщо ви там, якщо це жариться дуже, дуже довго, от, при високих температурах, Якщо по декілька разів обжарюється, це, це погано. Це погано, якщо ви продукти пережарюєте. Тобто знову повертаємося до нашої яловичини. От є шмат м'яса, так, сирий, і залежить, як ви його приготуєте. Залежить, який уміст гарних чи поганих речовин буде в ньому, залежить від приготування. Найгірший варіант, якщо ви його жарите в якійсь олії дуже довго, або якщо жарите на якійсь олії, на якій от стейк готуєте, так, там, обжарюєте його з усіх сторін, от уже погано. Туди ще багато трансжирів додається, воно суміш, суміш говна виходить. От. Ви з'їли шмат говна, звісно, будуть у вас проблеми. Можливо, не зразу, але воно все накоплюється. От такий варіант. Або ви готуєте його на олії, яка вже, в якій там пончики пожарили, потім ще якусь хуйню пожарили, а потім ви вирішили ще посмажити, ну, правильно буде смажити українською, <laughs> я вибачаюсь. А далі ви вирішили засмажити ще й стейк. От, ви розумієте, ви наносите таким чином шкоду своєму здоров'ю. Як краще його приготувати? Та просто запечіть, запечіть в якійсь духовці, там, просто зваріть у воді. Я раніше, от коли я починав свої тренування, працював ще на будівництві, їздив по відрядженням дуже часто, вдома мало був, шукав, де потренуватися, то в тому місті був, то в тому, але знаходив. Іноді просто виходило на якісь турнічки бігати, але форму підтримував і намагався тренуватись, тому що це мені подобалось. Відносно харчування. Харчування я тримав, і от коли там відрядження, якась група людей, ну ви знаєте, зіштовхувався кожний з таким, і починаємо там щось готувати там. Я готував собі, <laughs> як я от беру шмат м'яса, вкинув у воду, зварив його, з'їв все. Там якісь спеції додав, ахуєнно, просто все. Я <laughs> ніколи його не висмажував, ніколи там нічого не, не витворяв. Я, для мене їжа – це бензин для машини була завжди. Я розумів, що потрібно мені з'їсти отаку кількість отакої їжі, щоб отримати отаке, щоб я, моє тіло могло нормально функціонувати, щоб я міг колись там пожати сто п'ятдесят. От я наразі я своїми навіть травмами, ушкодженнями, там, пораненнями пожав цю цифру, і ми йдемо далі. Так, яловичина. З цим закінчили. Друге, дивіться.
Курка. Курка, от грудна частина. М'ясо дуже корисне, насичене білком. Воно вважається невисококалорійним, тобто з'їсти його можна багато, але воно туго йде, воно сухе там, розумієте. Але коли ви їсте курку, то да не бажано, а обов'язково вживати м'ясо курки вільного вигулу. Тобто, ви розумієте, зараз тримають в клітках закритих там курей, все таке, і якість цього м'яса вже не та. От якщо ви йдете із спортзали, з тренажерної зали, ви зайшли до магазину, купили якусь бролей, бло, блядь, <laughs> бролерну, <laughs> вибачте, вже, язик інколи заплітається, курицю, от, то там ви розумієте, що якість м'яса не та. Але інший випадок, якщо ви йдете із зали додому і біжить курка, ви її спіймали, приготували і з'їли, то якість м'яса буде інша. Навіть смак інший, всі розуміють, коли домашня от птиця, оця, інший смак, ну, просто в рази інший, він набагато смачніша. Страви, коли набагато смачніші ті, що вирощуються вдома. От. Так. Дивіться, далі такий продукт, як грецький йогурт. Грецький йогурт. Я сам його недавно почав вживати, і крута тема, от перше, що е, головне, головне, це е, допомагає, дивіться, насичений кальцієм. Кальцій допомагає м'язам правильно і нормально скорочуватись. Тобто це робота в залі, те, що ми робимо. Плюс, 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 плюс нормальну мікрофлору кишківника підтримує цей йогурт. Допомагає засвоєнню корисних речовин. Кишківник наш, мікрофлора, є бактерії, є корисні, є погані, назвемо їх так, умовно кажучи, бактерії, так? Потрібні і ті, і ті. От, мікрофлора повинна бути десь в якомусь балансі. Якщо якихось бактерій не вистачає, то починається, вас пучить там, ну, кишківник працює погано, продукти ви можете і їсти, але вони будуть не засвоюватися, мікро-макроелементи з них не будуть засвоюватися в вашому організмі. Вони будуть транзитом виводитися через, звісно, ви знаєте, через що ви будете ходити на туалет. Тобто ви їсте, а користі від цього не отримуєте.
Так от, оці йогурти, де є пробіотики, вони вирівнюють мікрофлору кишківника. Взагалі, знаєте, от на... по харчуванню, якщо ви їсте м'ясо, то потрібно до м'яса, от рекомендують там кілограм м'яса, до нього три кілограми зелені, будь-якої зелені. Тоді ваша мікрофлора буде в порядку. Також можна додати цей йогурт. Ну, звісно, кілограм, я кажу умовно. Якщо там ви їсте сто грамів, то триста зелені. Обов'язково до м'яса потрібно додавати щось там таке. Так, дивіться, яйця. Яйця один з найкращих, одне з найкращих джерело, джерел білку, як на мене. Тому що я свого часу по десять, по дванадцять яєць на день з'їдав, прекрасно себе почував. Там є весь амінокислотний профіль. Є унікуми, які там відділяють жовток, викидають його чи там віддають тваринкам, самі їдять тільки білок. Ну, от таким чином ви на, вже доведено, що на сорок сорок п'ять відсотків знижуєте якість амінокислотного профілю самого яйця. Тому що білок, ми знаємо, в нашому організмі в цільному вигляді не засвоюється, він розщепляється до амінокислот, ланцюжки такі, відбувається розщіплення, так? І за допомогою біохімічних реакцій в нашому організмі ці амінокислоти окремі, вони об'єднуються, знову ж таки, створюють такі ланцюжки, уже це є білкова структура, тобто наші, наші м'язи, білкова структура. Це зветься синтез білка. Так от, синтез білка буде на сорок-сорок п'ять відсотків нижчий, якщо ви їсте неповноцінні продукти. Ну, от, наприклад, як яйця без жовтка. До того ж, там є оцей холестерин, якого всі чомусь бояться. Одного разу така там утка чи гуска розганялась <laughs> по світу, що холестерин шкідливий, в яйцях яйця не можна їсти, все таке там. От. Але вже доведено, що холестерин з яєць, він є корисним і потрібним. А особливо для того, хто займається спортом, щоб ваші м'язи повноцінно відновлювались. Майже весь амінокислотний профіль є в яйці. От є такий навіть вираз, з'їв те саме, що з'їсти людину, що з'їсти яйце. От. Це древні монахи так ще говорили.
Так, я вам про чотири продукти казав, я, мабуть, ще додам сюди все-таки сир кисломолочний. Домашній. Не сиркова маса, не оці всі уйобищні продукти за тебе, що деколи нам хочеться взяти, що нам хочуть підсунути. А от саме кисломолочний сир, домашній, зроблений вдома, відтоплений, все от. Хай там буде жирність, там не такі то страшні ті жири, вони потрібні. Найстрашніші жири, ми розуміємо, це трансжири. Також, я не сказав, велика кількість їх знаходиться у різноманітній випічці. От. Коржики, пряники, блядь, оці кекси, все таке. Також солодощі, оці батончики, хуйончики, блядь, морозиво там. Там взагалі, там жесть. Краще дома готуйте морозиво. Там трансжирів занадто багато. Яку перевагу надає кисломолочний сир, от як для мене? Тому що там знаходиться достатня кількість такого білка, як казеїн. Казеїн – це білок, який повільно, повільно розщепляється. От якщо інші білкові білки там ви споживаєте, і більш швидко розщеплення йде, то казеїн дуже довго розщепляється. Але важливо, що він рівномірно, рівномірно постачає нам амінокислоти. От. Розклеїлось щось там, розщепилось, отак, отак, на шмат, і туди дало. І рівномірно, постійно воно постачається. От тому я рекомендую, якщо ви їдете в якусь дорогу, або кудись ідете, або ну, ви тривалий час не можете поїсти, то з'їжте перед цим сир кисломолочний. І тоді повільне вивільнення білка буде протягом тривалого терміну. Ваші м'язи не будуть страждати від недостачі білка, цих самих от амінокислот. Біохімічні реакції в вашому організмі не будуть припинятися. Так, друзі, ну от, по суті, по суті, якось все. Все на сьогодні. Напишіть в коментарях, чи корисний такий формат про харчування. Якщо корисний для вас, то можна буде теж іноді більш розширити про, про продукти, про, порозповідати, там, що, що потрібно, що не потрібно, що потрібно прибрати, як харчуватись. От, тому що одні заняття в залі, результат буде, ну, неповноцінний. Неповноцінний, якщо ви погано їсте, або якщо ви мало їсте. Або якщо ви їсте погано, погані харчі. От, так що якось так. На сьогодні все. Всім добра, спорту і до нових зустрічей.